І Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, Церква сьогодні вшановує і прославляє Пречисту Діву Марію в день її Благовіщення. Це є такий світлий, яскравий день нашої надії в час посту. Якщо піст це є час, де ми заглиблюємося в себе, де ми дивимося в себе, то свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, воно є тим, що покликане її зробити взірцем і з неї, з її покори, з її любові, з її відданості, довіри Богу зробити для себе взірець. Матір Божа, вона є вибраною серед усіх людей. І про це ми, про це ми чуємо, і про це пророки писали. Але я хотів би, щоб ми собі зараз не думали про неї як про, як про людину, котра от мусила би виконати цей свій е, великий почесний, почесну е, місію стати матір'ю Спасителя Христа Бога. Не просто на неї дивитися, як на, на ту, котра здійснила, от, яка стала, як говорить е, церква оспівує, стала ширшою небес. Бо небеса не можуть вмістити Бога, і вона в своєму лоні змогла вмістити неосяжного Бога. Тобто вона не є такою, яка без своїх власних якостей, без своїх власних зусиль змогла осягнути ту святість, ту чистоту, яку вона має. Власні її якості, власна її віра, власна її відданість Богу. Це ті складові, які, завдяки яким ми маємо Пресвяту Богородицю. Ми маємо ту, котра народила Бога заради нас і нашого заради спасіння.
І від, прославляючи її, церква оспівує невимовно, і ми в кожній літургії ми співаємо і величаємо її як єдину чисту, єдину пренепорочну, чисту, в тому сенсі, що яка має бути чистота душі людини, щоб вона могла вмістити в собі святе над святими. Яка чистота і непорочність має бути помислів, характеру, думок, е, внутрішніх якостей людини, устремління серця. Наскільки воно має бути чисте, щоб вогонь божественний, вогонь божества не опалив її, її душу. Наскільки великою та чистота мусить бути? Як вона осягнула ту чистоту? Довіряючись Богу. Довіряючись Богу. У Євангелії ми читали, як відбулося це благовіщення, коли ангел являється їй і говорить: радуйся, благодатна, знайшла ти милість у Бога. Слова тієї молитви, яку ми молимося: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І важливий, цікавий момент із Євангелії, де е, говориться, що вона не злякалася ангела, вона не злякалася видіння. Але у відповідь на слова ангела вона відповідає до нього із здивуванням. Тобто вона дивується тій інформації, яку, яку він їй сповіщає. Про що це говорить? Про те, що вона не має, вона не має страху перед святим і божественним. Деякі е, святі отці говорять, що неодноразово вона бачила із самого е, дитинства являвся їй Архангел Гавриїл. І вона якби знала вже його.
Тобто чистота людини на такому, на такій висоті, що вона не боїться порушити заповідь, яку дала собі перед Богом, або обіцянку, яку, яку вона дала перед Богом, залишатися в храмі і не одружуватися, не мати чоловіка. І ангел їй говорить, що ти зачнеш і народиш сина. І вона з цього дивується, як може ангел говорити те, що протирічить їй обіці-, їй обіцянці перед Богом. Бо ж перед Богом вона дає. Як ангел може говорити таке? І тому вона задає йому питання, як це може відбутися, коли я не знаю чоловіка? І ангел їй відповідає, тим-то і назветься святе, яке ти зачнеш, тому що не від чоловіка, але Дух Святий зійде на тебе, і сила Божа огорне тебе. І те, що ти зачнеш, буде Сином Божим. Сьогодні початок нашого спасіння. Сьогодні є день, коли людина, ах, великий день, насправді великий день. Якщо в раю Єва і Адам, вони відреклись від Бога, вони пішли на протиріччя із Богом, то тут людина, тут Богородиця у, е, як, як людство, вона каже Богові так. Якщо Адам і Єва сказали Богові ні і відреклись від Бога, то вона каже так, я раба Господня, нехай буде мені так, як ти говориш. І відійшов від неї ангел. Ми мусимо з вами, живучи у світі, вміти радіти кожному дню. Ми живемо, щось відбувається, щось змінюється, але ми живемо із Богом. І ми ніколи не будемо покинуті Богом. Є випробування, які, які нас вчать, які нам допомагають позбутися якихось недоліків наших. Але це не має бути образно кінцем світу для нас, якщо щось е, трапляється незрозуміле.
і тяжким. З Богом ми пройдемо. І сьогоднішній день, на прикладі Матері Божої, ми бачимо як найкращий, як найкращий приклад цього. Тому що завагітніти в той час, без, не будучи заміжньою, це каралося смертю. І жінці дозволяли народити дитя, а потім її каменували. І знаючи це, Діва Марія, вона не акцентує на цьому. Вона не каже, а як же ж буде? Вона каже, я раба Господня, нехай буде мені так, як ти кажеш. Тому що Бог любить людину, Бог не покидає людину і Бог не грається із людьми. Але якщо ми довіряємось Йому, ми бачимо Пресвяту Богородицю чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, найчистішу. Отак із Богом людина, проходячи, досягає святості. Не біймося, молімося, коли тяжко. Коли є випробування, знову ж таки, молімося. Взиваємо до Бога: Боже, поможи мені, бо мені тяжко. Я не можу, я не можу з цим справитися. Укріпи мене, укріпи тих людей, котрі потребують помочі. Подбай про тих, хто страждає зараз. От це те, чим ми показуємо, засвідчуємо свою віру і утверджуємо самі себе, себе у вірі. І друге, ми вручаємо тих, про кого ми молимося, ми вручаємо їх Богу. Цей великий день Благовіщення Пресвятої Богородиці, Вседіви Марії, хай вона буде добрим прикладом, щоб ми, дивлячись на образ її, ми згадували ті великі чесноти, якими, якими вона просіяла. Ми згадували її як заступницю і матір нашу, котра молиться за нас до Бога. І цим надихалися, і цим утверджувалися, і йшли до спасіння, до якого кличе нас Господь Бог. Всіх вас вітаємо зі святом. Слава Ісусу Христу!